У результаті процесу децентралізації в Україні у дві тисячі двадцятому році Арцизька громада стала частиною Болградського району з районним центром у місті Болград. Такі зміни не могли не відобразитись на житті громади, адже місто Арциз знаходиться на відстані більш ніж сто кілометрів від нового районного центру.
Політичні опоненти, які е, хотіли зробити Болградський район, е, всім розповідали людям, що нічого не зміниться. Змінилося дуже, дуже багато чого. Це, по-перше, е, те, що е, всі е, заклади, які працювали, державні заклади, які е, надавали послуги населенню, вони переїхали до Болграду. Е, це і Болградська районна державна адміністрація, районна рада е, та інші. Це означає те, що ми в бюджеті міської ради недоотримуємо більше ніж десять мільйонів гривень на рік.
Слід нагадати, що географічно місто Арциз знаходиться у центрі Болградського району та рівно віддалене від усіх громад. А ось Болград розташований на межі з Ізмаїльським районом на відстані шістдесяти кілометрів від сусіднього районного центру міста Ізмаїл.
Наші політичні опоненти не зупинились і почали далі е, спробувати е, нашу інфраструктуру соціальну е, перемістити до Болграду. На сьогодні таке рішення прийнято по МРЕО і, і наразі е, планується поступово бити по нашій лікарні, е, котру з шістнадцятого року ми, я вважаю, вивели на дуже високий рівень щодо і обладнання, і якості надання послуг.
Представники Арцизької громади вважають такі дії недоцільними та недалекоглядними, адже логічним було б зробити районним центром саме місто Арциз, враховуючи його географічне розташування.
У дві тисячі двадцятому році було прийнято неправильне рішення, і з моєї точки зору, і так, в принципі, з, за всіма принципами соціально-економічного розвитку, не, ну, неправильно формувати центр району в його кутку на відстані від шістдесяти кілометрів від іншого районного центру, який є базовим для цих же мешканців Болградського минулому району і в нинішньому Болградському району. І сьогодні це призвело до того, що мешканцям Тарутинського району краще, краще поїхати до Одеси в МРЕО, ніж до Болграду. Ну, тому що їхати до Болграду двісті кілометрів, а, а дещо менше до Одеси, але там в Одесі є ким, ким інші послуги, які їм потрібні.
Також Арциз має дуже вдалі логістичні розв'язки, такі як залізниця та розташування неподалік від міста траси М п'ятнадцять Одеса-Рені, яка має міжнародне значення.
Крім географічного центру, є і центром інфраструктурним, і депо, і підстанція, і суд, і все інше. Кажуть о тому, що ми мали стати центром нашого району. Я сподіваюся, безумовно, що це питання ще буде підніматися під час голосування до змін до Конституції, але ми розуміємо, що ну, ми не проти Болграду. Якщо було політичне рішення створити Болградський район, мали створити окремий Болградський район, а не за рахунок інфраструктури інших районів і не надаючи якісні послуги для цього населення, і ущемлюючи цього населення в їх правах і в їх бажанні.
На погляд керівництва Арцизької громади, таке рішення було прийнято без урахування думки та бажань мешканців громади.
Ми зібрали двадцять п'ять тисяч підписів на момент голосування за таке рішення. І те, це те рішення, яке було прийнято неправильно, да, сьогодні ми маємо наслідки. Наслідки ми бачимо по лікарні, по МРЕО, і я розумію, що це е, тільки початок. Але ми не дамо, е, і ми не, ми не будемо мовчати, ми не будемо е, поступатися е, тим людям, які хочуть зробити Арциз якимось е, селом без інфраструктури та без е, можливості надання якихось послуг нашому населенню.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.